Сьогодні на Росії відбулась бавовна, а точніше у Санкт-Петербурзі пролунали вибухи, можливо, наших дронів. Чому можливо? Тому що київська сторона ніколи не каже, ми це або не ми. Хоча є інформація, що якщо там є влучання, то це завжди ми. Тобто багато питань. Інколи підтверджують е, наші служби це, інколи не підтверджують. РосЗМІ у істериках істерять та кажуть, що спочатку вони чули звук начебто якогось двигуна, потім був сам вибух. Ну, щось типу те, як ми чуємо шахеди. Про своїх постраждалих русня, як завжди, не повідомляє навіть на своїх же болотах. Наприклад, у телеграм-помийках не видно цієї інформації. Кадри влучання і момент взривів, вибухів ви бачите зараз. Але поставте лайк цьому відосу, така новина повинна просуватися.